Bombardiro crocodilo, bombardiro crocodilo, bombardiro crocodilo, bombardiro crocodilo.
Всім привіт, ми Тадіка, ви на каналі Отаді, та сьогодні у нас рубрика "Показую свої дома". Перший будиночок, який в мене, ну, за останній появився сьогодні. Це мені подружка збудувала, дуже дякую, Діана. Подивіться, який в нього зала просто. Вона сама акваріум робила теж. Тут такий килим дуже красивий, під такі полочки, далі йдемо. Кухня, тут у нас пінгвінчик сидить. Таке все, таке все круте. Далі в нас така спальня. Тут може. Де це робопес? Тут може наш питомець поспати. Отут у нас отакий пуфік. Теж можна або я сісти, або мій питомець. Це в нас вікно, але не вікно. А це в нас кровать. Такий пант красивий. Пішли далі. Тут у нас плити можна. Ну і отут ванна. Так я всіх приймаю, друзі. Просто подивіться, отут ванна. Пішли тепер далі. Це тепер ма. Потім сьогодні я ще получив до того дому, ще я получив другий дом. Вниз, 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 але купив його вже. Подивіться, який отут таке. Так, отут отак. От так. Отут от така красота. І отут у нас отака спальня. Ну, з ванною. Дуже красиво. Далі у мене появився My Family Home. У мене ще був другий My Family Home, але я його продав, щоб зробити отой красивий дом, що мої подружки зробила, тому що це він робив за мої гроші. Отут я потім добавлю його теті, коротше. Отака в нас зала. Дуже красиво. Далі ми йдемо в нашу ванну. Теж красиво. І в нашу, ви зрозуміли, кухню. На другий поверх піднімаємося. Та тут у нас отаке красиве все. Красиве. Добре, спускаємося вниз. Тепер у нас останній дім. Це я його сам купив, я дав дівчинки райпета в нього. І дуже треба був він. Вона мені дала. Райпета, звичайно, просто це. Тут у мене стройка ще. Так, ну в підвалі. Тут просто підвал, там нічого не зроблено. Тут теж стройка буде. Все будується в підвалі. В цьому домі все будується ще.
Пішли, пішли. Ну, тут перепригуємо сюди. Тут у нас така зала. Ще тут, тут стіл стояв тут, коротше, все буде. Тут у нас така ванна, кухня, але вона мені теж не подобається, я буду міняти. Мені дуже плита подобається. Далі отут у нас поїлочка і тут у нас теж нічого нема. Ну, теж будівництво, і тут у нас, як ви бачите, теж будівництво. Пішли далі. Якраз на робопісі буде швидше. Далі ми йдемо в ванну нашу. Подивіться, яка тут ванна. Боже, дуже красиво прям. Ванна. Далі ми йдемо тут. Я вже змінив трошки, до цього було раніше, я тут нічого ще не міняв. Отут я вже побудував, отак красиво зробив. І отут я трошки змінив, оцей столик додав. Ну, а тут я зробив кінотеатр. Мені він дуже подобається і до цього телевізора. Я би хотів якийсь поновіше купити. Але, як ви бачите, грошей мало, тому не можу купити поновіше. Так. Зараз, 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 дійду, дійду до телефону. Мені це більше подобається. Ще раз дякую моїй подружці Діані, яка оборудувала цей домик за мої гроші. Дуже дякую, дуже дякую. М-м-м. Просто. Фу. І я гадаю, на цьому все. Всім до побачення. Якщо хочете ще відео з Adopt Me, то пишіть. Ну.